Привет, мои дорогие подписчики, а просто зрители канала. С вами на- снова Назар. И мы продолжаем играть в Майнкрафт. Уху! Бач, пам'ятаєте, як ми в прошлій серії попали в цю пещеру? Ну, давайте добувати, далі пробудемо в ній. О, редстоун знайшли. Ну, нам більше треба ра- лазурит, щоб зачаровувати. О, ще добули то. Железо. І я, з- і я слежу дуже чітко лаву. Може, ми зараз знайдемо лаву ту. Давайте сюди. Знайшли і переграждаємо. Тепер треба акуратно. Ми знаємо, де вона є. Тепер будемо акуратні. Я знаю. Ми її наче ніяк не схопимо. Я зараз я тут м, поміняв. Ну, мені помінялись настройки. Ой, отмена на сюда настройки. Управление. Брос. Готово. Готово. Вернувшись в ігрі. Може, з- Не, не сюди. Треба ще сюди, сюди піднятись. Ще отако, отако. Yes. І ми знайшли лаву. Що у нас є? У нас є один алмаз. Ну, треба йти додому. За відром води. Ми в прошлій серії то що зробили, ті катакомби. І сьогодні вийде два відео. Ще й Майнкрафт і танки онлайн.
Хоп, вилізли. В наступній серії ми, напевно, підемо в ад. Бачите, тут треба лазурит. А в мене його нема. Що в мене є? Відро. Можна лишити одне. І одне взяти з собою. Складаємо то, складаємо то, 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 угля, золото сюди, ні, ні, ні. Ну, і алмаз. Ну, все. Складаємо решту сюди. Я нечайно відро. Зараз підемо наверх на взяти воду. О, морковка достигла. Збираємо. Збираємо то все. Покупаємось. Тикви. З тиквів. Якщо знайдемо курицю, то можна. І якщо знайдемо яйце, то можна тиквяний пирог зробити. Тако, тако. Сюди падаємо. Робимо тако. Екстремальний ліфт. І він добрий тим, що ти навіть не помираєш і скоро потрапляєш там, де тобі треба. Я їсти хочу. Нам сюди, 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 сюди. Беремо воду і ставимо її туди. О, я, я думав, я зараз здохну. І втрачу свій крутий алмазний меч.
Зараз зробимо отак. Все, тут темно. Нічого не видно. Зараз поставимо світяшки. Добудемо цей редстоун. Ідемо далі копати. Сюди. Ну, вам то, напевно, нудно. Тому давайте щось підемо в ад. Зробимо екстрим. За... Буде зараз о, справжнє пекло. І напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо ви хочете нову рубрику в Майнкрафті, ну, будування з животних. Цікаво, ми помремо зараз чи ні? Нове достіження. Де ті свині, коли вони треба так? О! То, що треба. О, то, що треба. Здоров. Ого. О, екстрим справжній. Не було б мене золотого алмазного меча, то я би здох скорше всього. Давай! Давай, давай! О, ще одна. Давай, давай. Угу. Давайте ото зберемо. О. Ой. Знаю, моя швидка кирка дуже швидко вкопає. Ой, аж занадто.
Угу. Будемо отак. О, я нечайно її вибросив. Я хочу їсти. Так, у нас багато морковки. Будемо жити. Нам би знайти голови і сушити, ну, скелетів і сушити, його ми можемо візера будемо призвати. От то уявіть, що то буде. Здається, вони вже заспокоїлись. Тут гриби. Нам подивимось. Вони чи вони появились, чи вони немає їх ще. О! Давай, давай, сюди, сюди. О-лол. Давай, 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 давай. То чого з вас тільки кості випадають? Коли мені треба, з вас нічого доброго не випадає. Ой, йдемо сюди. Свині чуємо. Давайте туди сходимо. Нам треба знайти хоч три, треба три черепушки скелетів. Тих. Ми кудись набрили, долали, давали. І дуже непогано. Йо, налякав. Ой-йо! Він теж мене налякав. І дуже сильно. Чого з них тільки кості випадають? Що тут є? Розлом. Там лава. Що він зомбі? О! Дві. Ну, йдемо назад. Сюди, сюди. Впали. Нам сюди, сюди, во. Ну, йдемо з цієї крепості. Тут я бачу, нічого доброго нема.
Все. Вертаємось додому і закін... закінчуємо на этом серію. Сюди, сюди. Біжимо. Сюди, сюди. Свинозомбі, привіт! Ви більше на мене не злі? Злі чи ні? Кажіть. Ай. Напевно, вони більше не злі на мене. Я, напевно, дуже голоден, тому я не можу бігти. П'ємо. Телепортуємось. Ну, зараз станемо так. Всем пока-пока.